Привіт, народ! Моя борода синя і брови теж. Це нічого насправді не означає, просто колір яскравий. В цьому відео я розкажу про останні новини, останні поради, ну і всього потрохи новенького про те, як петляти з України. Багато з вас, обираючи маршрут, вони використовують той самий принцип. Вони думають, що я ж розумний, я подивлюся, які є маршрути, і вивчу всі, і оберу той, котрий дає людям результат. Ну і в результаті виходить, що всі ви йдете по тому маршруту, про який найбільше шуму є в інтернеті, про той, котрий найбільше розповідають. Про Мармароси. Ви далі продовжуєте їхати на ту Ворохту і далі намагаєтеся чесати через Чорногірський хребет, що є цілковитим безглуздям. Тому що ви фактично замикаєте коло. Ви, ідучи, створюєте більший попит на той маршрут, про нього більше розповідей з'являється, і народ, який намагається вибрати для себе, він обирає той, котрий найбільше на слуху. І це замкнуте коло, його треба розірвати. Тут діяти треба абсолютно протилежним чином. Тобто, знаючи, кудою можна перетнути кордон, вам треба обрати той маршрут, той напрямок, про який найменше всього є. Найменше всього є за Білорусь, за нього новин немає ніяких. Точніше, в мене то новини є, але от люди, котрі переходять, вони переходять, мусять планувати то все самі, і їх йде мале число, і ті, котрі виходять, вони піднімають руки до небес, плещуть в долоні, приносять жертви всім богам, хвалять долю і себе за такий успіх у своєму житті, ну і нічого не розповідають. Натомість ті, котрі проходять через Мармароси, розповідають про те, що там колючки натягнули вже чуть не до попа Івана, вже там другий ряд тої колючки тягнуть, про те, що зустрічають намети тих прикордонників в лісі, де вони там сидять і чатують на самих популярних і не дуже стежках. І все таке. І, звичайно, людська природа, <laughs> вона бере гору і з цим нічого зробити не може, крім того, що треба включати якийсь інтелект трохи.
Ви ж зрозумійте, що вийти за кордон, воно не є справою складною. Воно під силу всім, в кого є там пара ніг і голова з очима, якісь вуха, і якихось трохи, не знаю, інтелекту поміж тих вух. Там не треба його багато. Там треба тільки на те, щоб скласти план із 3 пунктів. Виїхати, перейти і бути щасливим. Типу, так, дивіться, не переплутайте. Саме в такому порядку. Тобто міркувати треба протилежно тому, як міркуєте ви. Тобто берете той напрямок, про який найбільше шуму, і забуваєте про нього. Тому що він перенасичений. Тому що цей мармароський напрямок, який взимку став дуже популярним, румуни навіть подали статистику про те, що на травень місяць в них трафік подвоївся через Мармароси. Він тупо подвоївся до них тудою. І, звичайно, після спаду у 2023-му ніхто такого не очікував. Думали, що всі, котрі хотіли вийти, ті вже вийшли. Ну, а тут ці закони про те, що треба знімати шапку, показувати аусвайс, ставати на коліна, вони, ну, сильно народ злякали. І вони злякалися цього ще більше, ніж вони злякалися тих росіянців, які нападали. І вони дременули просто неабиякими кількостями. Ну і, звісно, наші ж мають на то якось реагувати, бо статистику їм румуни подають. Ну от і вони й реагують. Тому що, так як, знаєте, як у Другій світовій війні були, літаки з Британії вилітали там бомбити і нищити всякі виробництва в Німеччині, гітлерівській Німеччині. І там багатьом в голову встрелило про те, що ж треба якось запобігати тим великим втратам. І вони почали аналізувати, куди найбільше влучають літаки. І, звичайно, вони почали аналізувати не по тих літаках, які залишилися збитими, а по тих, які повернулися назад. І почали укріпляти ті місця, які укріпляти було безглуздо, тому що навіть із цими простріляними місцями ті літаки назад поверталися. І роботи було виконано безмежну кількість, але вона була безглузда. Така сама безглузда робота, те, чим займаються ці міжкордонники, відкордонники, ті зомбаки, які бігають по лісі, типу, ухилянт, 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 я захищаю Україну, я тут єдиний порятунок, я практично супермен в своїй голові, я зараз когось схоплю, відправлю на війну, тому що я ще молодий хлопець, мені 20 років, мені на війну не можна. А чому йому на війну не можна?
Не знаю, тут по Америках 18-річним на війну можна, а їм по Українам в лісах на 20-річним на війну не можна. Так, <laughs> якраз от таке рішення. То ось така природа речей. Тому от вони займаються тим, чим займалися у Другу світову ті, котрі укріпляли місця, які неважливі. Так само ці укріпляють місця тільки не на літаках, а на кордоні. Тому що, ну, так працює голова в людей. Так ось, вибирати треба ті місця, про які найменше є шуму. Зараз немає місць, куди не можна йти. До білорусів можна йти, через ліси і болота туди можна йти. Не думайте, що там в якихось чернігівських чи житомирських лісах можуть сидіти там якісь ці прикордонники в засадах. Їх там комарі зараз з'їдять вщент. Вони там зможуть в засаді рівно хвилину просидіти, так, щоб не видавати якихось звуків. Скільки би вони там пшикалок не набрали з собою від тих комарів, навіть якщо вони запакуються так, щоб і на очі вдягнуть окуляри, все одно їх будуть кусати, ті всі мошки і комарі. І вони або нічого бачити не будуть, тому що вони будуть запаковані по повній, або вони будуть з'їджені тою мошкарою, яка там зараз є. Тому не думайте, що там хтось може сидіти в секретах, і що він в тих секретах може бути ефективний. Так, їх там можуть відправити, але вони або будуть сидіти по очі в воді отакого, ховатися від тих комарів, і не знаю, дихати через очеретину. Або будуть там замотані повністю, і єдиний час, коли вони зможуть комфортно себе почувати, десь там вночі, коли температура спадає, коли отой весь одяг і рукавиці на них не дають їм мерзнути вночі. А вдень, ну, вдень в лісі, коли там хмари тих комарів літають, ну, вони не будуть по ньому ходити просто так. І не будуть сидіти там просто так. Так що той напрямок, він якраз в пріоритеті, тому що сама природа там зроблена так, що тудою можна йти. І тудою складно йти, тому що там болота, калабані, ви там вимаститеся, шарпаєтесь і все таке. Але ви тудою точно дійдете. І з білорусами все гаразд. Білоруси, вони приймають, вони оштрафують і відправляють в Польщу. В Польщу відправляють просто через кордон. Ви отримуєте дозвіл від білоруського вусатого прикордонника на те, щоб звалювати, тому що, звичайно, штамп вони вам нікуди не ставлять, паспорт туди вести не треба.
Паспорт треба, щоб вам вивозили на Литву і звідти передавали з Вільнюса автобусом в Мінськ. Автобус їде там 100 кілометрів, 1,5-2 години. Там 16 пар автобусів за день туди-сюди літає. І треба, щоб ваші жінки вивозили туди. І якщо ви там не можете самі домовитись з водієм автобуса, то є наші люди, напишете мені, я вас контактую, який вам поорганізує водія автобуса і передачу тих паспортів в Мінськ. Тому їдете зі своїм якимось ID в ту Білорусь чи з внутрішнім паспортом, книжечкою, тому що по дорогою туди, на якійсь заправці, десь на якійсь автобусній станції, ви вийдете просто з хати, вас хоплять якісь ТЦКшники, вони вам просто порвуть той закордонний паспорт, і ви задовбетеся, і зараз ви його не зробите вже без якогось того документа. Про аусвайс, про те, що який шапку треба знімати, на коліна ставати і не знаю, що там іще вони там вигадають із тим робити. Військово-обліковий документ. Тому тільки з цієї причини паспорт закордонний з собою таскати не можна, бо це велика цінність. Тобто його дбайливо вивозять ваші сестри, жінки, діти, мами, хто завгодно. Тільки з собою їх не таскайте. Не будьте безпечні, тому що випадки такі є. Якраз їдуть хлопці і зупиняються на заправці заправитись і попадаються тим якимось ТЦКшникам, які там теж заправляються. І вони ще не доїхали до того, щоб там піти в якийсь Сарненський ліс, а їм там торба, хана, гаплик, капці. Тому ось такий метод поведінки із білорусами. Білорусів картки українські працюють. Білорусів, що там, можете понамінювати доларів. Приватбанківські картки дають знімати із банкоматів. І ви можете розплачуватись за все, що треба там розплачуватись, просто картками. Тобто, отакий варіант. І поляки вас там щиро радо зустрічають і прямо на кордоні питають: ви будете брати в нас захист? Ті, котрі беруть поляків захист, беруть поляків захист. Ті, котрі не беруть, їдуть собі далі. Полякам кажуть: ні, нам не треба, валимо далі. Ось так то воно в них працює. Так само, мабуть, можна з'їхати і в країни Балтії, але це не точно, тому що там велике напруження на кордоні, Лукашенка возить туди тих сирійців. Далі, другий напрямок, який дуже ефективний, куди люди виходять, який ніяк практично не охороняється, особливо в людних місцях, там, де люди просто Їдуть там, щоб перетинати кордон, десь там поруч із пунктами пропусків, в таких місцях. Кордон із Польщею перейти можна. Ну, там десь по шляхах контрабандистів із Львівської області через якісь ліси, це капець як складно. А знайти якийсь клаптик лісу десь в якійсь Волинській області, тільки не шукайте там на стику з Білорусією, Україною, бо там теж купа контрабандистів, і тудою йти не можна. І ви знаходите якийсь клаптик лісу, клаптик поля, там рачки, воно у вас не займе багато часу, той перехід, там воно займе, ну, день від сили, ну максимум два. І перейшовши кордон із Польщею, майте там тільки з собою злоті, щоб ви могли там купити якусь хавку в магазинах, щоб вам не треба було ні з ким спілкуватися там в прикордонній зоні. З поляками я пояснював, що з поляками все просто, треба не попадатися прикордонникам. Поліція вас же не здає, поліція відправляє на суд, суди всіх українців залишають в Польщі, тільки тих, які зальотні, які там щось натворили по Польщах, по Європах, і то їх депортують. Якщо ти сам собі купляєш квиток, то вони тобі навіть депорт не ставлять. Ти просто добровільно покидаєш територію Євросоюзу і Польщі, Шенген-зони, Шенгенської зони. І ти собі вилітаєш на якусь Туреччину чи на Грузію, і в тебе все норм, перед тобою решта світа відкрите, і можеш валити, там, наприклад, якусь Болгарію, поки вона з вересня місяця не в Шенгені, і собі там оформлятися. Тобто поляки, от такий от варіант. Особливо для тих, котрі із картою поляка, ті, котрі мають польське походження, в тих, в котрих там якісь діти, студенти, і там мають вже посвідку на проживання в тій Польщі. Тобто перша лінія споріднення, там батьки і діти. Це восс'єднання сім'ї, і не тільки в Польщі, де-небудь в Європі, якщо там діти навчаються десь по якихось Європах і вони вже оформили там і мають посвідку на постійне проживання, то оце якраз те, що вам потрібно. Далі, там Молдова. Молдова, кордон з Молдовою, він просто величезний. Він проходить від Чернівецької області до Одеської області. Там місць для того, щоб так, переплисти Дністер валом. Там для Дністер по водосховищу можна переплисти. Можна поїхати наземним транспортом там через Чернівці в той бік. І також там клаптиком лісу перейти той кордон. От туди треба йти. В Чернівецьку область, Боже збав йти. Там ті хлопці, які побували в Чернівецькій області, яким вдалося перейти, тим, котрим не вдалося, то ні ті, ні інші не Не відгукуються якось. Навіть ті, котрі перейшли, вони сильно виснажені і дуже там незадоволені, ще довго будуть відходити від того всього. Тому що вони там вздовж тих колючок двох рядів прогорнули вже дорогу там метрів 30, зробили там відвали із землі і тих гілля, ріща. Так, щоб ви на той шматок не залізете, так, щоб вас не побачили і не почули, бо воно тріщить все, воно там ті ріщаки такі, що там ноги можна позламувати, вони там навмисно так зробили. Навіть якщо ви обійшли один ряд колючки, не сильно там радійте, бо вони, ті ваші популярні, от самі популярні місця, вони саме більше патрулюють. От ті місця, ті, котрі, та частина Чернівецької області, яка межує із Франківською областю, от туди взагалі не йдіть. Там справи взагалі такі, що ну, туди суватися не... Хіба що ви ті там, не знаю, краї знаєте, як свої п'ять пальців. Інакше сенсу туди суватися взагалі немає, тому що вони там ті всі накручені, ті всі прикордонники, там ті всі молоді хлопчики бігають із бажанням врятувати Україну, що він єдина надія України, йому лишилося тільки зловити тебе, який там петляє через колючку. Тому дронів у них там вистачає, вони то все продивляються, там інженерні споруди будують, підкріплення туди перекинули навіть із Херсонської області цих прикордонників поперекидали. Тому Чернівецька область, Мармароси, забудьте про них. От туди не сувайтеся, ні жодних, ні при яких випадках, туди вам не можна йти. А Молдова, особливо ті місця, де якийсь крутий берег, висока течія, швидка течія, туди таскатися. І в Словаччину також можна петляти, тільки ви вже ж туди не зістрибнете з потяга. Там теж треба організовувати по цьому самому принципу, який відбувається доїзд в гори, коли ви свій доїзд розбиваєте на кілька днів, на тиждень, але добираєтесь туди, куди можна доїхати, там, де дорога закінчується буквально. І тільки звідти йдете пішки. І тільки ті, котрі йдуть 2-3 дні, вони мають успіх. Ті, котрі йдуть більше, половина із них попадається. Половина із них попадається десь на під'їздах, половина, ну, багато людей травмується дорогою, вилазять там всякі коліна, спина і все, що завгодно. І вони не доходять з різних причин. І велике число попадаються прикордонникам. Тому не можна ризикувати йдучи довго. Треба приймати ризик, добиратися. Коли ви їдете автомобілем, у вас є шанси розвернутися, спетляти. Є там десь заховатися в тому якомусь готелі, перечекати, вичекати якихось сприятливіших умов, добратися до самого того Рахова, сховатися в тому Рахові, він там той порожній Рахів. По ньому можна просто так гуляти по тому Рахові, там на вас ніхто уваги вже не звертає, бо вони думають, що ви там фільтрацію пройшли. Так і їх там немає, тому що там колії от з наступного місяця знову ремонтуються, і вони знову шкурнуть десь туди на ті ворохти, і знову будуть сидіти і всіх там кошмарити по повній, ще, мабуть, до Коломиї там десь доберуться. І десь на Вороненка будуть сидіти також. Тому таскатися туди, щоб йти пішки купу днів, це абсолютне безглуздя. І не будьте тими безглуздими, які міркують, як ті, котрі запобігають тим речам, яких треба взагалі уникнути. Ті люди, які стартують далеко і збираються йти багато днів, ті люди вирішують ті проблеми, яких не повинно бути взагалі. Тому що ці проблеми вирішуються в інший спосіб. Вони вирішуються доїздом і вони вирішуються вибором правильного напрямку. А правильний напрямок – це Білорусь, це Молдова через Дністер, Хмельницька, Вінницька, Чернівецька області. Далі це шматок гір між Мармаросами, це гори, не Мармароси і не Буковинські в Чернівцях гори. Ось. Ну і знову ж таки Тиса. Тиса – це дуже хороший варіант, тому що туди так-сяк можна дістатися, і там перепливши ту Тису, ви вже з кінцями. Як показує оця статистика останніх розповідей, що більша частина тих, котрі знаходяться в румунів, вони туди потрапили через Тису. Тому поки ці прикордонники там сидять, пильнують ті Мармароси, то ви петляйте в інші місця. Ну, всім успіху, всіх вийде. Не всіх з першого разу і не всіх через причин, тому що їх піймають. Когось не вистачить сил, когось не вистачить якоїсь мотивації, хтось здасться. Але рано чи пізно вам треба буде всім спетляти, тому що вибір невеликий. Або спетляти, або вас пустять на фарш. Так що я тримаю за вас кулаки. Успіху вам!